Усіх вітаю на моєму каналі. Отже, ми з вами продовжуємо говорити про рід і про те, як варто з ним комунікувати, хоча б на побутовому рівні. Отже, найкращий варіант, з якого ми з вами можемо почати свою практику та комунікацію із родом, це створення куточка пам'яті або ж алтаря пам'яті. Ця е, е, традиція дуже гарно висвітлена і показана нам в мексиканській традиції, особливо те, що є у них національним святом Днем, Днем мертвих. Якраз ми з вами говоримо про створення куточка пам'яті або алтаря пам'яті. Із чого ж складається такий алтар? Частіше за все, на ньому є фотографії, які розташовані по-різному, кому як зручно, наших з вами покійних родичів. Бажано, щоб на алтарі стояли фотографії людей, яких немає в живих. Це, ну, зрозуміло. Але якщо так вийшло, що улюблені бабуся з дідусем у вас є тільки на фотографії, на якій присутні іще живі люди, нічого страшного з того, що ви їх поставили на такий алтар пам'яті, не буде. Бо звертатися ви будете подумки до бабусі і дідуся, а не до когось іншого. Там і не потрібно нагнітати і думати, що все. Якщо воно у вас стоїть там в куточку пам'яті, то все капець. Всі повимруть. Ні, не повимруть. Отже, нам бажано знайти місце у квартирі, де ми з вами можемо поставити такий куточок пам'яті, виставити там а, портрети наших а, покійних родичів. Якщо портретів у нас не залишилося, фотографій, фотокарток там якихось немає, ну так вийшло, да? От, але у нас є предмети, які асоціюються з нашими покійними родичами, то на їх місцях можуть стояти ці предмети. Наприклад, там баба дуже сильно любила ромашки. Отже, ми можемо з вами поставити якусь ромашку як символ нашої бабусі. Дід там, наприклад, воював у Другій світовій війні, і від нього там є якийсь орден. От фотографій не зберіглося, таке буває, тим паче, що війна, да, у нас зараз іде. От, могло щось згоріти, пропасти, немає змоги. Але у нас там є, наприклад, його якась медаль. Отже, ми можемо покласти його медаль як символ і налаштування на нашого з вами покійного дідуся і так далі. Портрети ми можемо з вами виставити у, або на поличці у формі нашого дерева родового, або ж просто виставити там на столі чи на підвіконні, дивлячись із того, де ви вирішили робити такий куточок пам'яті.
Ми звикли, що чаклунство – це щось заборонене та незвичне. Але я готова відкрити завісу таємниці та провести вас в цей незвіданий світ, де є так багато можливостей. Тож нарешті ви можете придбати курс з магії для початківців. Це тільки перший ступінь основи основ. З моєю допомогою ви зможете стати на шлях магії, зрозуміти, як вона працює, та опанувати її ази. Ви знайдете відповідь на безліч питань, пов'язаних із міфологією, побудовою нашого світу, як можна позичити силу, як працювати через сутності богів та інших істот, як влаштована людина, що таке особиста сила та як з нею працювати. Теорія на моєму курсі завжди використовується одночасно з практикою, тож ви отримаєте прикладні знання, які точно знадобляться вам у подальшому. Поспішайте придбати повний відеокурс про чаклунство від мене за привабливою ціною прямо зараз.
Бажано, щоб на нашому куточку пам'ять була свічка. Бажано, щоб не одна. Свічка, для чого потрібна свічка? Ви скажете, нащо мертвим вогонь? Тому що він є, по-перше, теплом, якого немає в загробному світі. По-друге, тому що він є маячком та таким е, ліхтариком у темноті, де знаходяться родичі, куди йти, хто нас кличе, хто гукає. Тобто свічка є таким гарним, теплим, е, освітлювальним елементом, який ми запалюємо і на честь наших з вами покійних родичів, і для того, щоб підсвітити їм шлях до нас, якщо ми їх до себе кличемо, спитати якоїсь поради чи попросити якоїсь допомоги. І для того, щоб зігріти, да, грубо кажучи, умовно зігріти їх на тому світі. Також на такий куточок пам'яті, на такий алтар періодично виставляють якісь підношення для нашого роду. Тобто наливають алкоголь, кладуть якусь закуску, печуть який-небудь хліб, да, власними руками або купують смачний хліб, виставляють його як підношення. Після того, як він постояв деякий час, ми можемо його е, піти і винести, вилити там кудись під деревину, під кущик, залишити там і там через який час знову змінити. У деяких там накритий прям цілий стіл для е, свого роду. Тобто там нам і яблука, і хліб, і налите і вино, і, і, і молоко, і вода, і чарка п'ятдесят грам, і хлібина, да, поставлена там, і навіть хтось там підкурює, запалює цигарки, як того, якщо хтось із роду палив. Да, і це періодично от, ем, хочеться зробити.
Запалити цигарку, там, бо дід палив і любив палити. От, такий куточок пам'яті дозволить вам звертатися до роду, вшановувати пам'ять. Ми можемо розділити, якщо це стіл достатньо великого розміру, ми можемо виставляти якісь смаколики персонально біля фотографій, налаштовуючись на нашого мертвого родича, да, на якогось окремого мертвого родича. От, і виставляти кожному персонально. Якщо ну, немає е, такої змоги і куточок наш маленький, тоді ставимо щось для, можна сказати, всіх. А, виставити фотографію можемо як горизонтально, так і вертикально там розвісити і повісити. І бажано починати своє звертання до роду, я вже це казала у відео, з когось із покійних, хто добре до вас ставився. Або, як мінімум, ви точно знаєте, що цей би покійний добре би до вас би ставився. Ми до нього звертаємося своїми словами, просимо про допомогу, от, можемо розповідати якісь новини і звертатися в цілому до нашого роду, коли відчуваємо потребу у тому, що нам потрібна чиясь підтримка. У цьому форматі мексиканська традиція максимально класно демонструє нам, як потрібно ставитися до своїх покійних родичів і те, як в принципі потрібно ставитися до смерті. От, і якраз їхня тема прикрас таких алтарів, прикраса, прикрашання таких куточків пам'яті, вшанування пам'яті своїх родичів, вона є дуже кайфовою з точки зору там язичництва і не тільки, як напрацьовка з родом. Тобто ми не голосимо біля тих портретів, ми не плачемо, не riдаємо біля тих портретів, ми не кричимо, на кого ж ти нас покинув чи покинула біля цих портретів. Ми вшановуємо пам'ять. Нам може бути сумно, що людини немає з нами. Таке, ну, це звичайна ситуація. Але ми намагаємося звертатися до людини, наче до живої. Ми просто приймаємо факт, що людини з нами фізіологічно більше немає, але вона нас може почути. Ми не намагаємося своєю емоцією тримати людину, бо мені задавали питання: Саша, якщо напрацьовувати з родом і звертатися до роду, це не означає, що ми смикаємо з вами покійників, які за нас не можуть там відійти в інший світ чи переродитися. Якщо ми з вами голосимо, якщо ми з вами тримаємо покійника емоцію, якщо ми з вами, на жаль, але це правдиво, егоїстично його тримаємо, бо нам без нього погано, йому без нас уже нормально в тих світах, нам без нього погано. Це наша власна біль і так далі. Якщо ми його тримаємо такими емоціями, то да, дійсно ми його мучаємо, ми не даємо йому змогу піти в ці загробні світи. Але якщо ми його відпустили, якщо нам просто з вами сумно по-людськи, що ну, його немає з нами фізично поруч, але ми за нього раді, бо він звільнився, да, від фізичного тіла і перебуває там з усією нашою родиною в загробних світах,
І ми просто до нього звертаємося, а він, якщо має змогу з загробного світу до нас прийти і допомогти, то це він прийшов, допоміг і пішов назад. А коли ми його тримаємо з вами емоцією горя, коли ми голосимо, коли ми не відпускаємо, коли ми не приймаємо цієї втрати, то душа покійного зависає у цьому світі. Вона не може спуститися до загробних світів, вона з нами поруч постійно. От тоді ми з вами не відпускаємо нашого померлого. Тому звертатися до роду можна. До нас прийде той, хто має змогу зараз прийти і допомогти, або їх прийде там певна кількість наших з вами покійних родичів і надасть нам якоїсь допомоги. Чи можна і на манер мексиканської традиції прикрашати такі куточки пам'яті, чи прикрашати отакі от родові алтарі? Так, можна. Туди можна ставити живі квіти, туди можна там, я не знаю, вішати які-небудь цікаві ліани там сезонні, там можна а, по, якби постелити якусь красиву скатертину, її можна періодично змінювати, можна купити красиві фоторамки для цих фотографій, зробити все так, що це буде вашим персональним родовим невеличким деревом або величким, якщо ви добре знаєте свій рід, от, невеличким або величким родовим деревом, от, в якому ви звертаєтеся до роду і шануєте їхню пам'ять, вшановуєте і дякуєте їм за те, що ви є тут і зараз, тому що ми з вами маємо можливість тут знаходитися саме завдяки нашому з вами <clears throat> роду, який зробив все в своє життя, щоб вижити, щоб передати далі свою кров. От, єдине прохання, не ставте оці пластикові мерзетні похоронні квітки на той алтар, щоб він не виглядав як цвинтар. Ми не робимо цвинтар, ми робимо куток вшановування пам'яті. Він не має виглядати як могильна плита, да? Він не має нагадувати нам якесь страшне гнітуче кладовище, на якому у нас оці квітки страшнючі пластикові стирчать у тій абсолютно незрозумілій вазі. Ні, ми можемо ставити живі квіти, нести живі фрукти, овочі, нести хліб, нести вино, нести горілку, нести коньяк, в залежності від того, що любив ваш рід і так далі. І ми можемо вшановувати їх пам'ять, як і на Саунь, який от-от уже у нас з вами буде з тридцять першого жовтня на перше листопада. Да? Це якраз такий період, ну, там не тільки в цю дату, а взагалі період кінця жовтня, початок листопаду, вшановування, да, пам'яті роду. І у нас з вами період Мабону, який якраз уже пройшов, це початок цих вшановування роду. Далі, якщо ми з вами йдемо у традиції там напівслов'янські, напівхристиянські, воно якраз іде на весну, там вшановували оці всі червоні горки і так далі, тобто туди можна також вшанувати свій рід.
От, і е, на ці свята приносити якісь смаколики, до роду звертатися і дякувати цьому роду. Тобто ми можемо це робити, ми можемо на свята це робити і так далі. Тобто це така от, в принципі, одна із цікавих практик. Друга цікава практика, яка є на, на, для того, щоб налагодити зв'язок із родом, це вшанування за спільним столом. Якщо у вас з вами сімейне свято, сімейний банкет, або ви хочете правильно відсвяткувати Саунь, канонічно, да, так як його святкують язичники, ви можете накрити стіл і залишити там пусті місця і пусті тарілки, саме і запросити туди свій рід, насипати їжу в ті тарілки, але щоб за цим місцем ніхто не сидів, ні ніхто не брав там і не їв з цих мисок. Вони мають простояти всю ніч на своїх місцях зі стільцями, а на ранок цю їжу ми можемо піти і висипати там куди-небудь під деревину чи під кущик. Є і така файна практика вшанування роду, тобто запросити їх за сімейне застілля. Така практика згадується навіть в історичних нотатках, коли так робили сім'ї, і е, були повністю впевнені, що їх покійна бабуся зараз сидить з ними, і вони розповідали всі плітки, які сталися за цей рік бабусі якраз в період Самайну. Але про цікаві традиції Самайну я вам розповім окремо в відео, яке вийде ближче до цих дат. Але це одна із технік, така сама вшанування пам'яті роду, да, застілля з родом. Хоча за цими стільцями там ніхто не сидить. Гарна практика, ми можемо класно налаштуватися, звернутися, нагодувати, зрозуміло, що не фізично нагодувати, на енергетичному рівні наших покійних родичів, і вони побудуть з нами на застіллі, да, і підуть далі до своїх там загробних світів. Діліться своєю думкою з цього приводу, напишіть мені, чи є у вас якийсь такий куточок пам'яті, бо у мене є, він носить алтарний такий характер, робочий, відьмовський. От, буду о, о, вдячна, якщо поділитеся тим, чи є у вас якісь подібні традиції, от, чи, можливо, є у вас така, такий куточок з портретами. І, до речі, терпіти не можу, коли на цих портретах стоїть оця чорна стрічка. Я спеціально обирала ті фотографії, на яких не було цієї якби чорної стрічки, яка вже психологічно нагнітає. Да? Тобто, ну, це моє персональне, вам, можливо, комфортно. У мене просто стоять родинні фотографії з усіма максимально, наскільки це можливо, моїми покійними родичами, яких я знала особисто і не знала, але чиї фотографії навіть у фіговій якості збереглися.
А, от, а, тому пишіть в коментарях, як там у вас. І а, не забувайте підписуватися на канал, ставити дзвіночок, щоб нічого не пропустити. А, і підписуйтеся на мої соціальні мережі, задавайте усілякі різні цікаві питання. Усіх обняла.